Магазини і базари мають палити. І хочуть на нас звалити цю вину. Зараз давайте формуємо загони самооборони і будемо патрулювати наш місто Хмельницький, беремо в свої руки самооборону, формуємо і будемо чергувати на базарах біля всіх магазинів. Хто має можливість зараз сформувати самооборону, щоб ми змогли охороняти магазини, щоб не допустити цих провокацій від цих тітуханів. Це робиться від цієї злочинної влади, від партії Ригів. Давайте зараз сформуємо загони самооборони і формуємося, і будемо визначатися, як людей направляти на які цей, де щоб охороняли, щоб не допустити провокацій. Згідні?
Загони самооборони це правильно, але цю проблему зараз вона не вирішує. Увага, будь ласка! Нам потрібно зараз дати можливість вийти.
Що? Де
Технічних можливостей.
що?
Одна вийти звідти,
Патруль стоїть, хай йде патрулює, що ж ми
з іншого боку.
поможемо, ну хай йдуть вони. Ти розумієш, що тітухани вже на поготові.
Вже, хай виходять вже і підемо, давай. Хай виходять. Що ми чекаємо? Хай виходять.
Ти не
Що чекаємо? Хай виходять.
100% винні мають бути покарані. Перше. Але давайте розуміти, ми хочемо перше завдання покарати винних, друге завдання зробити так, щоб цей орган не працював. Правильно? Зараз ми можемо зробити перше. Зупинити цей орган. Якщо ми говоримо про те, що притягнути винних до відповідальності, це ми говоримо про те, що ми маємо мати можливість юридичного механізму засудити цю людину. Маємо ми таку можливість зараз? Сумнівно. Тому давайте візьмемо перед собою клятву проконтролювати при новій владі, розслідувати. Документи є, хто це. Ми знаємо, хто це, там знають всі. Щоб цю людину потім притягнути до відповідальності. Але задача один зараз – зупинити цей орган. Представники від СБУ сказали, що вони готові з того боку вийти, бо з того боку вже кидали в них каміння, вони побоюються за своїх працівників.
Цього вони просять забрати тролейбус і стати декілька метрів звідти, щоб вони зупинили автобус. Друзі, мені це мало подобається. Але які є інші варіанти зупинити роботу цього органу?
Раз, раз. Хвилинку уваги. Дайте я щось скажу, шановні.
Пацани з рупорту, давайте туди організовуйте.
Хвилинку! Ей, громада!
Рішили питання тут, рішили питання тут і туди пиздуємо.
Хвилинку! Громада, я був з представниками преси, і нас троє чоловік було, ми ходили до прокурора, ви знаєте.
Пацани, тут він, блядь, сука. Скажи, скажи їм.
Він телефонував при мені до генерального прокурора Пшонки. Можете я тут? Дайте я доскажу. Дайте я скажу. Будь ласка, дайте я доскажу. Він зателефонував, його не було на робочому місці. Він зв'язався з помічником. Після того я другий раз ще раз заходив, вже прокурор області спілкувався особисто з прокурором Пшонкою. Він сказав, що вже порушена кримінальна справа військової прокуратури проти тих злочинців, які стріляли в наших людей. Ганьба їм! Ганьба! Ганьба! Ганьба!
Блядь, дайте Руслан, вже підпалили базар і сіду.
Озвучте людям!
Один з мітингувальників сказав, що підпалило вже базар із діду.
Шановна громада, там є представники базару? Будь ласка, я звертаюся до вас. Ви можете зараз перевірити інформацію, бо поступила ще інформація, що нібито горить базар Ізіда. Ви можете комусь зараз зателефонувати, щоб дійсно підтвердили цю інформацію, щоб ми знали. Повідомте нам, будь ласка.